Вітаю! Починає заквітовувати моя найулюбленіша трояндочка Two Face. В цьому році вона сильно обмерзла. Я її дуже-дуже порізала. Я живу на Миколаївщині, і ми трояндочки не вкриваємо, а потім весною плачемо. Але що зробиш? <laughs> Що є, то є. Охайненький, кулястий кущик. І ось такі о трояндочки моєї красуні. Ось такі. Це вже трояндочки дня 4-5. Це отакі тільки бутончики. Вона Two Face два обличчя. Вона буває різна. Ніколи не знаєш, який колір квітки вона тобі видасть. То світленький, то темненький. Все залежить від погоди. Не знаю, це моя сама найулюбленіша трояндочка. Квіти вона держить на стеблі, допоки ти їх не зріжеш. Це тако вона заквітовує. Це вже, я ж кажу, днів 5, напевне, квітки. Тут які хоч кольори. Сірий, рожевий, трішки, може, десь червоненького, який хочеш. Вона не тільки кожен рік різна, вона різна в кожну хвилю свого квітування, вона різна. Вона не буде такою, як була, ну, перше квітування, на друге квітування більш спекотно, в неї зовсім, зовсім інший колір. На третє квітування, коли вже на осінь там, ви її ніколи не побачите, щоб вона була однаковою. Не хворіє трояндочка. Ну, те, що вона моя найулюбленіша троянда, говорить про все. Ось і коти прийшли трошки поспілкуватися під трояндочку. Сонечка, перестань. Наша Соня сердиться, чужий кіт прийшов. Соня, Сонечка, хтось зайшов на твою територію. Соня.
От така моя красуня Two Face. Всім рекомендую. А якщо ви її будете вкривати, то ви зовсім-зовсім будете від неї в захваті. Ще маса бутончиків не розквітла. Як розквітне повністю, покажу вам. Ось така трояндочка Two Face. Дякую.